Колекція музею налічує більше 10,5 взірців мінералів, гірських порід, а також взірців флори і фауни з різних континентів і практично зі всіх країн світу. Вона збиралася, починаючи з тих часів, відколи працював Медвецький, поповнювалася в експедиціях, поповнювалася шляхом купівлі зразків і гірських порід, а також багато маємо подарунків наших відвідувачів і наших працівників музею, які привозили їх з експедицій геологічних. Аметист – камінь фіолетового кольору з групи кварців, має формулу силікатів, силіціум О2, оксид кварцу. Так само із групи кварців гірський кришталь. В Карпатах гірський кришталь називають драгоміт або мармароський діамант. Використовували гірський кришталь, перше почали використовувати греки, з нього виготовляли, зокрема, лінзи. І за допомогою лінз вони запалювали олімпійський вогонь. Традиція до сьогоднішнього дня збережена. Олімпійський вогонь запалюється за допомогою гірсько-кришталевих лінз.
Це найбільша геологічна мінералогічна колекція в Україні і одна із небагатьох колекцій в Європі. Вона складається з понад більше як 2200 різних різноманітних мінералів, які зібрані в одному місці. Окремі із них уже на поверхні землі сьогодні дуже важко знайти, а в нашому музеї вони є. Звичайно, це є візитівка не тільки університету, але певним чином візитівка як Прикарпаття, так і цілої України, тому що вона підсумовує певним чином великий обсяг досліджень і великий обсяг робіт, які зроблені саме у геології і зібрані в місті, в одному в музеї, в Національному технічному університеті нафти і газу, який саме є профільний по вивченню гірських порід задля видобування і відповідним чином використання наших надр, це нафти і газу.